Щороку на початку жовтня зазвичай більшість з нас згадує про найкращі роки свого дитинства, шкільний період, своїх перших вчителів, їхню любов та турботу про нас, перші найголовніші знання, що вони нам дарували. Але учбовий процес – це не лише підручники, парти та дошки, а ще й гармонійний інтер'єр класних кімнат, приміщень, де зручно та приємно перебувати. Здебільшого все це найчастіше залишається за кадром, проте цю роботу хтось повинен виконувати і, звісно, виконує. Чим живе та в якому форматі працює у новому навчальному році Любопільський освітній заклад, знімальній групі ТІС-ТВ розповіла директорка гімназії Жанна Никифорова.
Стартував новий 2022-2023 навчальний рік. Ось уже позаду і вересень, жовтень маємо вже на порозі. І у нас він вступив в нашій гімназії. Ось ми займаємося в онлайн форматі з дітьми, виходимо на зв'язок. Частина вчителів виходить на зв'язок із домівок, із власного дому, із своїх власних комп'ютерів, ноутбуків. Частина вчителів працює в школі. Діти, буває, до нас приходять, намагаємося дуже тісно комунікувати з дітьми, проводити спортивні якісь такі міні-змагання, якось дітей відволікати від якихось таких думок про війну.
Під час зйомок, що проводила творча група телеканалу ТІС-ТВ, деякі вчителі працювали у приміщеннях гімназії, вели онлайн-уроки з класних приміщень. Серед них були вчителька історії Тетяна Крайнюк та вчитель з фізичного виховання Олександр Степаненко.
Щодо мене, то я приходжу в школу, як завжди, такий, як у нас був розклад, тому що заняття у нас відбуваються щодо нашого навчального розкладу. У нас уроки розпочинались у 8:30 онлайн, як ми вже виходимо не один рік, так? Так і зараз.
Працюємо. Зрозуміло, що ми проти того, що було раніше, коли діти вчилися у класах, то набагато було легше, тому що як не є, а іменно такий предмет, як фізична культура, він потребує руху учнів, живого спілкування. Ну нічого, всі працюють, діти виходять у нас рано, 8:30 починається навчання.
За словами директорки Любопільської гімназії Жанни Никифорової, за час перебування її на посаді керівника закладу, попри всі економічні складнощі та війну, все ж таки багато чого вже вдалося зробити. Проведені поточні ремонти у минулому році, багато що допрацювали цьогоріч. Зроблено дуже гарну яскраво спортивну залу, яку, до речі, розмалювала одна з працівниць гімназії. Закуплено до неї спортивний інвентар. Зроблені також ремонти у класних кімнатах. Вони тепер стали ще Світлішими. Поновлено учбові стенди, власними силами освіжили приміщення харчоблоку. За ініціативою Жанни Никифорової у закладі постійно поповнюється колекція квітів. У вас тут дуже вражають квіти, дуже багато зелені.
Приємно, що ви звернули на це увагу. Так, квіти я дуже люблю. І ось цим займаюся, ну, майже самостійно. Є помічники, дівчата допомагають у цьому. Але якщо ви звернули увагу, у мене такий дитячий садочок квітковий є на підвіконні, у мене в учительській кімнаті і в кабінеті. Ось там я їх саджаю, там я за ними доглядаю, підрощую і потім розношу вже по школі.
Багато квітів, кущів та дерев висаджено власними силами педагогів на подвір'ї гімназії, а також перед парканом біля входу на шкільний двір. Там висаджені троянди, молоді піхти тощо. Жанна Никифорова також розповіла про вирішення проблеми, пов'язаної з електропостачанням.
Ще з минулого року у нас виникли проблеми з електромережею. У нас був пошкоджений ось цей кабель, були оголені провода, і через те електрики в першому корпусі у нас на коридорі не було. І ось мною було подане у відділ освіти наш клопотання про ремонт електромережі. Дякуємо відділу освіти і нашому керівнику Валентині Олександрівні, що вчасно зреагували. І ось вже проведені ремонтні роботи, у нас замінено кабель і до першого корпусу, і до другого корпусу, світло відновлене на коридорі.
Планів на найближче майбутнє у керівниці та працівників Любопільської гімназії вистачає. Всі вони працюватимуть тут і надалі з великим задоволенням.